Студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Україні за час повномасштабної війни за період з двадцять другого року до першого кварталу двадцять четвертого року включно закрилося тисяча двісті шістдесят одне аграрне підприємство. Про це йдеться у дослідженні YouControl Market. Наступні сфери за кількістю закриттів – гуртова торгівля, операції з нерухомістю і будівельні компанії. Частка закриття підприємств, які надають юридичні послуги, в загальній кількості закритих фірм під час війни зросла вдвічі. Якщо у двадцять першому році на юридичний сектор припало два цілих три десятих відсотки усіх припинень бізнес-діяльності в Україні, то за період повномасштабної війни частка закритих юридичних компаній зросла до чотирьох цілих семи десятих відсотка. Зменшилася інтенсивність ліквідації компаній у секторах водопостачання, деревообробки, роздрібної та гуртової торгівлі за більш ніж два роки війни. Інтенсивність офіційних ліквідацій підприємств від час, під час повномасштабної війни порівняно з дві тисячі двадцять першим роком найбільше зросла в Одеській, Запорізькій і Київській областях. З нами на прямому зв'язку Дмитро Радулов, заступник голови Одеської обласної державної військової адміністрації. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня, я радий всіх вітати.
Навзаєм раді вас бачити. Чи можна сьогодні назвати кількість підприємств і компаній, закритих за період повномасштабного вторгнення в Одеській області?
Тенденція негативна в нас була. Вона насправді була в двадцять другому році. Це був шоковий період взагалі для економіки. І двадцять другий рік в нас мав негативний тренд. Так це було. Фактично, в двадцять другому році, частково в двадцять третьому році, Одещиною було втрачено близько сорока тисяч юридичних та фізичних осіб. Їх діяльність або була призупинена, або це взагалі була ліквідація. Хочу відмітити, що на сьогоднішній день, в двадцять четвертому році, ми фактично вийшли на рівень два, початку війни. Тобто кількість юридичних та фізичних осіб на сьогоднішній день фактично дорівнює тій ж самій кількості фізичних і юридичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, які були на початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році.
Якщо є статистика окрема щодо закриття і відкриття аграрних підприємств, чи могли б ви її озвучити?
А у нас фактично було, ну, не просто, я не можу сказати там слово закриття. Було призупинено діяльність або ліквідовано дев'ятсот тринадцять суб'єктів господарювання із сфери сільського господарства. В той же час, в той же час, це нормальна, нормальний тренд, нормальна тенденція, коли одні суб'єкти господарювання ліквідуються або призупиняють свою діяльність, інші суб'єкти господарювання навпаки активізують, да, утворюють нові юридичні особи. Не можна сказати, що у нас фактично відбулося зменшення кількості юридичних осіб, яке катастрофічно впливає на наш діловий клімат в Одеській області. Так, звичайно, повномасштабне вторгнення негативно впливають, але ми не можемо сказати, що фактично ми маємо а, знищення та а, негативний тренд в кількості юридичних та фізичних осіб сільського господарства. Ну, наприклад, ми навпаки сьогодні маємо початку року приріст у суб'єктах господарювання сільського господарства плюс п'ятдесят п'ять юридичних осіб. Чому так? Бо е, цей тренд можна пояснити наступним чином. Фізичні особи-підприємці, які здійснюють свою діяльність в сільському господарстві, вони як ФОПи не мають права бронювати своїх працівників. Це не прописано в сімдесят шостій постанові Кабінету міністрів України. В той же час юридична особа має право бронювати своїх працівників. Тому певні власники, деякі власники сільськогосподарських земельних ділянок, наділів, вони прийняли рішення з форми ФОП перейти в форму юридичної особи для того, щоб отримати право на бронювання своїх працівників. Ось такий тренд. Це конкретний приклад, конкретний тренд. Звичайно, таких трендів багато. Звичайно, ніхто не зупинив навіть під час повномасштабного вторгнення тенденцію щодо купівлі-продажу юридичних осіб. Тобто так названий процес злиянь та слияння і поглощення. Да? Так званий процес, він все одно продовжується. Ці тренди відбуваються. Ну і в кінці кінців, в прошлому, в минулому році було зібрано чотири цілих одна десята мільйона тонн зернових та зернобобових культур. Це не менше, ніж у двадцять першому році. Окремі позиції навіть збільшилися. Тобто ми не можемо сьогодні казати, чому в Україні так відбувається. Дивіться, у нас дуже велика кількість земель, які окуповані. Дуже велика кількість земель, які е, заміновані. І, звичайно, в цих ситуаціях ні фізичні, ні юридичні особи на тимчасово окупованих територіях фактично не можуть здійснювати свою діяльність. Ті, хто не зміг переїхати, орендувати землі на інших, в інших регіонах України, напевно, було прийнято рішення про призупинення діяльності або ліквідацію.
А яка основна, все ж таки, вирішальний, який основний момент, якщо ми говоримо про призупинення або ліквідацію діяльності в Одеській області в агросекторі? Це от саме цей момент можливості або відсутності можливості бронювання робітників?
Ні, звичайно, ні. Ділова активність, бізнес-процеси, вони продовжуються. І ми не можемо сказати, ну, ми не можемо сказати, що в нас, наприклад, сьогодні дуже велика кількість земель не оброблюється. Ні, такого немає. Земля, вона потрібна, за нею, за неї йдуть, тривають процеси бізнес-боротьби, це нормально. А лише ті підприємства, які в банкрутстві і не в змозі самостійно обробляти свої землі, та, звичайно, напевно, там є кілька, певний відсоток земельних ділянок, які не оброблюються. А так, фактично, ну, майже дві цілих шість десятих мільйонів гектар землі в Одеській області під обробленням дві цілих чотири десятих мільйони гектар землі. Це і однорічні, і багаторічні насадження. І близько один і шість — один і сім мільйон гектар землі – це якраз озимі, ярові культури, рапс, соняшник, пшениця, ячмінь і так далі. Фактично це такі ж самі показники, які були в попередніх роках. Фактично ми сьогодні маємо тренд до збільшення обробітку землі під бахчовими культурами. Якщо в минулому році в нас було три цілих дві десятих тисячі гектар землі під бахчою, в цьому році ми під засіяно маємо три цілих п'ять десятих тисяч гектар землі під бахчові культури. А овочі. В минулому році в нас було тринадцять тисяч гектар землі, майже чотирнадцять, засіяні овочами, це цибуля, борщовий набір, в першу чергу борщовий набір. Сьогодні ми маємо плюс одна тисяча гектар землі до попереднього періоду, до попереднього року по засіяній площі культурами борщового набору. Ми не мо-, немає в нас сьогодні негативного тренду по сільськогосподарським, сільськогосподарській діяльності. Я хочу підкреслити ще один момент. У двадцять другому році у нас у тваринництві був позитивний тренд. Як би це не звучало, що в період повномасштабного вторгнення Але в нас був позитивний тренд вперше за десять років у тваринництві. Чому це відбулося? Бо в двадцять другому році і в першій половині двадцять третього року фактично був заблокований зерновий експорт через військові дії, через дії супротивника, агресора. В нас була заблокована діяльність портів, зерно залишилося всередині країни, всередині, всередині регіону. І землевласниками, зерновласниками було прийнято рішення, не маючи змоги продати зерно, було прийнято рішення вкладати це зерно в а, тваринництво. І в нас вперше за десять років е, почали зростати показники а, а, великорогатий скот, мі-, мілкорогатий скот, а кількість а, голів курей, а, а, вівцевідство, а, кількість поголів'я свиней. Це все тенденції збільшення. Сьогодні у нас цих тенденцій немає. Чому? Бо відкрився морський коридор, запрацював експорт зерна і, звичайно, складніше вирощувати тваринництво, да, займатися тваринництвом, ніж просто вирощувати рослинні культури і продавати їх на вільний ринок. І тому сьогодні ми знову маємо окремі тенденції негативні в тваринництві. Але в цілому сільськогосподарська галузь у нас розвивається позитивно.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що в цих складних умовах найбільш важче доводиться невеликим дрібним агропідприємствам? І якщо я такі права, що відбувається, коли вони призупиняють діяльність або взагалі закривають бізнес? Їх а, поглинають більші колеги, більші підприємства, чи на їх місце приходять, наприклад, підприємці з інших регіонів?
Так, ми сьогодні маємо тенденцію приходу підприємств, суб'єктів господарювання з інших регіонів. Це пов'язано в першу чергу з тимчасовою окупацією, з неможливістю працювати там, на тимчасово окупованих територіях, на замінованих територіях. Саме тому ми знову повертаємося, в Україні є той тренд, негативний тренд щодо кількості суб'єктів господарювання в сільськогосподарській галузі. Але, як я вже сказав, окремі шукають інші території, беруть в оренду земельні наділи, ділянки, зокрема і в Одещині, переїжджають сюди. Сьогодні в, в активній фазі пошуку оренди земельних ділянок група компаній «Чумак», да? А сьогодні в AgroFusion, да, група компаній. Сьогодні наші місцеві виробники також почали займатися а, сільськогосподарською діяльністю, якою вони раніше не займалися, ну, зокрема там, вирощування томатів. Є компанії, які в минулому році вперше розпочали цю свою діяльність, агресивно заходили на ринок, враховуючи велику конкурентну боротьбу між великими підприємствами і агрохолдингами, росте ціна на оренду земельних ділянок, які під поливними землями. І в цій ситуації, звичайно, малий фермер програє. У нього немає таких великих ресурсів, щоб вкладатися, щоб конкурувати з агрохолдингами типу Агроф'южн, група компаній Чумак, група компаній Дельта Вілмар і так далі, і так далі. І, звичайно, малий виробник в цій ситуації програє. Я... Але коли він програє? Якщо земля неправильно оформлена, якщо земля а, незаконно оброблюється, якщо він повноцінно не зареєстрований, в цій ситуації, звичайно, він програє, бо юридично він не може конкурувати нормально на ринку з великими гравцями, у яких в основному все оформлено, всі працюють оформлені в білі, всі земельні ділянки оформлені в оренду, сплачуються податки і так далі. І саме в таких ситуаціях малі програються сто відсотків. Виграють малі лише в той момент, коли вони повністю оформлені, земельні відносини, орендні відносини оформлені, вони захищені таким чином, і ніхто, ні малий, ні великий агрохолдинг не може претендувати на його землю. В цих ситуаціях малі, наоборот, вони будуть вигравати, бо ринок росте, вартість овочів, бахчі, ну і інших культур росте, і тоді малий виробник також виграє, якщо він білий. А якщо він сірий або чорний, скоріш за все, він закриється, він не буде, він не виживе в такому ринку, в такому бурхливому ринку, куди дуже агресивно заходить велика кількість компаній.
Пане Дмитре, на що здебільшого сьогодні спрямована активність місцевої влади Одеської області? Це на збереження свого агробізнесу, ну, я маю на увазі дрібний і середній бізнес, чи на заохочення, наприклад, до того, щоб перевозили свої бізнеси представники з інших регіонів?
А представники з інших регіонів – це також наш бізнес, це також наші українські виробники. Ми не розділяємо, що це чужі, а це свої. Ні, вони всі наші. А пріоритет сьогодні, звичайно, на м, в першу чергу це максимальна легалізація, друга черга це, в другу чергу це розвиток інфраструктури. Перше, я не знаю за скільки десятиліть в Одеській області реалізовано три проекти з розбудови системи зрошення земель вартістю майже сто мільйонів гривень. Це кошти з обласного бюджету та залучені кошти, які були направлені на розвиток поливної інфраструктури на півдні Одеської області, це Ізмаїльський район. Звичайно, ми не будемо відокремлювати, що під поливні землі підуть лише суб'єкти господарювання Одещини. Ні. Ринок вирішить, які суб'єкти господарювання будуть здійснювати свою діяльність на цих землях поливних. Щодо неполивних земель, ну, звичайно, ринок все ж таки не зупиняється, ринок росте. Одещина в лідерах, в лідерах серед кількості а, угод за продажу, реалізації земельних ділянок. Одещина серед не лідер, але наближається до лідерів по сплаті за середньому, по середньому чеку сплати за оренду одного гектара за пай. Тобто по показниках ми досить непогано йдемо. Ще раз повторюю, основна мета влади – це, перше, легаль, максимальна легалізація цього бізнесу, в тому числі сільськогосподарського, боротьба з формою два по зерну, це всім відомо, і розвиток необхідної інфраструктури. І ще раз повторю, вперше за не знаю скільки десятиріч в Одеській області реалізовано в цьому році три проекти по зрошенню земель на півдні Одеської області. В нас додавалося плюс шість тисяч гектарів зрошувальних земель. В сьогоденні це дуже важливо, це дуже важливо для Одещини, для країни. Ми вже вийшли на рівень, коли Одещина майже повністю може забезпечити себе всіми овочами групи борщового набору і може експортувати, ну, я маю на увазі експортувати, передавати в інші регіони, да, кормити ще в інші регіони.
Тобто можна сказати, що тепер Одеса може нагодувати борщем всю Україну.
Ну, ще не всю, але ми до цього дуже великими кроками рушаємо саме в цьому напрямку.
Ну і декілька коротких питань про ситуацію в інших сферах. Яку ситуацію маємо з іншими галузями, зокрема з торгівлею, нерухомістю і будівельними компаніями?
А, будівельні компанії, нерухомість, відразу скажу, що м, житлова нерухомість у нас тренд стабільний. Ми не маємо там якогось позитивного зростаючого показника, на жаль. У нас дуже мало вводиться в двадцять третьому і, напевно, в двадцять четвертому році буде введено а, мало житлової нерухомості. В той же час, у зв'язку з певними трендами в Україні, на сьогоднішній день у нас є а, тенденція до активізації будівельного ринку, але це пов'язано не з житловим будівництвом, це пов'язано з будівництвом інженерних та інших споруд. Не хочу вдаватися. Щодо торгівлі, торгівля в нас як і до війни, і сьогодні також вона залишається лідером серед сплати податків до місцевих бюджетів. Це майже двадцять три відсотки від всього обсягу сплати податків, це торгівля. До речі, будівництво нам дає всього лише сім відсотків, п'ять сім, а торгівля дає майже двадцять три відсотки. І торгівля і, і далі залишається лідером. Так, звичайно, ми маємо також мали певний негативний тренд у сфері торгівлі, коли там же ж дуже багато зосереджено малих підприємців. І так, враховуючи те, що багато людей виїхало, багато людей не витримали там значного терміну простою, так, були факти закриття і ліквідації ФОПів та малих юридичних осіб. Так, це було. Сьогодні мова йде про те, що цей тренд змінюється з негативного на стабільний або навіть позитивний.
Якщо говорити про позитивні тренди, ми сьогодні можемо сказати про збільшення кількості підприємств, компаній, бізнесу в певній сфері, саме в Одеській області. Ну, якщо ми вже не торкаємося сфери агробізнесу.
Однозначно збільшення по кількості суб'єктів господарювання як фізичних, так і юридичних осіб ми маємо, ми чітко маємо в одній галузі – ай ті-галузі. Інші галузі перебувають на етапі відновлення. Як я вже сказав, фактично ми вийшли на рівень дві тисячі двадцять першого року по кількості суб'єктів господарювання. Тренди неоднозначні, вони різні в різних секторах економіки, але чітко позитивний тренд по кількості суб'єктів господарювання ми маємо в ай ті-галузі. Це, це, це безумовно.
Якщо є можливість назвати приблизні цифри, чи могли б ми їх почути? Я так розумію, що йдеться про збільшення офіційної реєстрації працівників цієї галузі.
Так, офіційна е, статистика наступна. Ми мали в двадцять першому році, ну, на початку повномасштабного вторгнення, трошки більше одинадцяти тисяч суб'єктів господарювання в ай ті-сфері. Сьогодні ми маємо більше чотирнадцяти тисяч суб'єктів господарювання в ай ті-сфері. Тобто, незважаючи на а, повномасштабне вторгнення, на кризові явища в інших окремих секторах економіки, зокрема і в будівництві, і в сільському господарстві, в не, не в деяких напрямках торгівлі, в сфері послуг, в транспортній сфері, в ай ті-сфері у нас е, Стабільно йде зростання. Можливо, темпи приросту змінюються кожного року, але темпи приросту, тобто темпи позитиву, вони все одно є. Чи більше, чи менше, але все одно залишається.
А з чим можна пов'язати таку тенденцію?
А, напевно, зі специфікою зазначеної галузі, в першу чергу, це те, що сам ковід ще до в двадцятому році навчив всю Україну і, напевно, всесвіт працювати віддалено, працювати дистанційно, працювати автономно в окремих ситуаціях. І цей тренд був дуже, ця, ці навики, які були отримані під час ковідної лихоманки, вони дуже позитивно зіграли свою, свою роль в, під час повномасштабного вторгнення, під час повної повномасштабної війни. І це можна відмітити не лише в Одеській області, це можна відмітити в багатьох інших регіонах України. Позитивну тенденцію саме в ай ті-галузі.
Пане Дмитре, я дуже дякую вам за цікавий діалог, за надану інформацію, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Дмитро Радулов, заступник голови Одеської обласної державної військової адміністрації. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.